Доброго ранку! Сьогодні 24 жовтня. Я в прекрасному виді, бо я з вами буду робити масаж обличчя на овал. Мене звуть Даша Харченко, я вже більше 16 років працюю персональним тренером, але останнім часом так вийшло, що я перейшла в онлайн, і мене просять дуже багато чого зробити, і я хочу це зробити, тому буду з вами ділитись. Завтра в мене 25 числа пройде безоплатне глибоке тренування на шию і овал в моєму антистрес-клубі. В інстаграмі це посилання в шапці профіля, в ютубі в описі. І сьогодні я з вами роблю свій масаж обличчя, який я роблю щодня. Я вмилась, на обличчі нічого нема, і сьогодні я хочу пропрацювати з вами лоб. Хоча, завтра ми будемо з вами працювати з овалом. Починаємо з задньої поверхні шиї. І так, знаєте, отак от переминаємо досить активно. Так прикольно, я вчора тут провела заняття на розминку по шиї ввечері, а зранку вже масаж. Так, і прям ще пожмакуємо. Ви можете загуглити, можете мені вірити, не вірити, але лоб і відповідальність за зморшки на лобі, які отакі, іде за всією задньою поверхнею тіла. І розтяжка задньої поверхні тіла впливає напряму на стан лоба. Так, пром'яли задню поверхню. Переходимо до шиї боковушечки. Мені не цікавить зона за вухами і отак от в бік. За вухами я прям заходжу пальцями і проходжу отак вниз. Рази три. Масаж обличчя я не знаю, як красиво зняти, тому я просто знімаю, як я це роблю. Зазвичай я роблю масаж обличчя і слухаю урок португальської свого викладача. Я пройшла уже А1 рівень португальської, і я знайшла просто для себе ідеального викладача. І от зазвичай я от слухаю її і проходжу масаж. Ну, сьогодні в ефір вийшла, бо ж хочу вас завтра запросити. Так, супер. Виделочка. Так, зробили пальці навколо вуха. 20 разів.
Угу. І тепер від вух по волосистій частині йдемо вверх, як в хвіст. Спочатку прокручуємо, а далі просто так жорстко проходимося. 5 разів. 5. І пішли по волосистій частині лоба працювати. У нас тут є отакий м'яз, який сюди заходить. І тут приєднання дуже часто перетислює, він спазмується. Так, ставимо пальці і погнали. Цей блок на обличчя, який я зараз запускаю і візьму всього 10 дівчат в роботу, цей блок останній і в цьому році, і на найближчий рік. Я не планую до наступного листопада нічого робити, тому вас дуже сильно запрошую попробувати. А кому треба взяти блок в записі і по ньому рік працювати. У мене є вже перший блок на обличчя. Отак по всій ці проходимо, я вам розказую. В першому блоці на обличчя 7 розминок, зарядок умовно, щоб розігнати лімфу тут все. І 7 масажів. Ну там масажі вибудовані по схемі овал, губи, нос, очі, лоб. І 2 масажа банка і гуаша. Зараз весь цей блок, він будується на дуже глибокій роботі з шиєю. Це перше як тренування 12 хвилин. А 15 хвилин масаж я змінила повністю, я його перезаписую. І тому вам буде цікаво, якщо ви, наприклад, любите займатися собою, для вас в кайф щось там пом'ять, у вас нема системи, то це сюди. Так. Тепер отак от граблями раза 3, 4. 2, 3, 4. Тепер дивіться, цей лоб, нам треба розм'яти зону брів. Ставимо пальчик в основу брови, і мені зазвичай тут боляче. Крутимо всередину 20. Це приєднання декількох груп м'язів тут, і воно дуже часто болюче. Машунь, привіт, ми робимо масаж обличчя.
Інша всередину. Я на цей рік, у мене, ну, я вже зарікаюсь своїми планами, бо я в 24-му році мала полетіти в Штати, потім я полетіла в Португалію, потім на мене напали паштель-донати, і я залишилася тут. Потім я вирішила, що мені треба перезимувати в Азії. Ну, знаєте, як дорвалась. І за 24 рік я об'їздила сумарно 14 країн, і з них в 5 або в 6 була 2 рази. Ну, тобто я так мощно поподорожувала. Тепер ставимо над бровою пальчики. І отакими вібруючими рухами проходимося вверх. Тобто така зігзагусишечка. Тому я не загадую. Але я не планую працювати з обличчям як в форматі, ну, продажу курсу більше. Тобто цей хочу класно провести, бо, дивіться, у мене на наступний рік, дивіться, як брова зразу піднімається. Ну, поки не видно, давайте ще разів 10 зроблю, побачите. Я вже почала свою кар'єру яхтенного інструктора. Хто не знає, в мене є ліцензія шкіпера, я вмію водити лодки, катамарани. І я хочу вчити, мені дуже це подобається. Мене просять друзі, я вже виїжджала з ними 2 рази в море. Ну, коли вони вже з ліцензіями, я допомагала, вчила, там пояснювала. О, тут щось. І 10 ця. І мені дуже подобається вчити, і тому я вирішила піти на от цю ліцензію інструктора. Ну, це програма на весь рік. Також я запустила ще 2, так сказати, величезних проєкти, і тому я не буду нічого такого новенького знімати. По обличчю точно. По тілу все, що я заанонсувала, зроблю. І мені це все дуже, звісно, подобається. Коротше, так вийшло, що ця глибше піднялась. Ну, ладно. Перетирання. Отак от захоплюємо шкіру і йдемо вверх. Я роблю 3 зони. Центр, оця і оця. Лоб у мене, я б сказала, дуже крута візитка. Мені 38 і, ну, я нічого не колю, бачите, він рухливий. Ну, я не колю не тому, що я вважаю, що це погано. Ну, типу, будь ласка, якщо вам допомагає, будь ласка. Я просто не можу колоти, бо у мене дуже погано заживають всі втручання. У мене є ранка, Яку мені ставили капельницю, коли я народжувала, блін, 19 років назад. Ну, тобто в мене воно залишається, і я був рік, коли я колола обличчя, мені вже було 33, мені здавалося, що все старість підкралась. Так, разів 10 центр, разів 10 справа, разів 10 зліва. Просто так, як перетираємо. Я навіть, знаєте, я не захоплюю складочку, я просто отак от їжджу. І я, коротше, щоб ви зрозуміли, там мені щось прокололи, в мене була сильна пігментація, я ходила на оці уколи. І в мене виходить, результату від пігментації нема, ну, як від цих уколів, а вид ще гірший, тому що воно все в цих точечках, які не заживали. Воно навіть після чистки там заживало по 1,5 місяці. Коротше, це був капець. Я вже просто зрозуміла, що це не моя двіжуха, і пішла розбиратися з масажами. І я от з тих пір працюю. Но я коли почала розбиратися з масажами, так як у мене було тут багато прищів, ну, просто <laughs> як я. Так, тепер дивіться, нам треба, от ми розігріли низ лоба, верх лоба, перетерли, пром'яли. Нам треба отакими коловими рухами зробити такі, знаєте, як величезні брови собі. 10 в одну, 10 в іншу. Ти поїхали. Я ставлю два пальчика і проминаю. Так ось, так як в мене було дуже багато акне на щоках, отут, і я починала свій масаж, а масажувати, звісно, по акне не треба. Я починала і все робила, умовно, де у мене не прищить, там і роблю. Ну, коли купила курс, тоді ще в 18-му році. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, це був кінець 18-го чи вже 19-го, але точно пам'ятаю, що в 19-му я побачила супер результат, от прям супер. І в мене виходить лоб, це була така зона, де не було акне, прищів, і я його постійно масажувала. І він у мене в якийсь момент просто таке було відчуття, що є все обличчя, є тупо лоб, ну, типу, ідеальний. І я пам'ятаю, в мене в один день одна моя клієнтка і одна моя перукар. Вони спитали: Даша, що ти робиш з лбом, що ти його колиш? А я просто почала робити масажі. Ну і вийшло так, що, звісно, коли я почала вже пропрацьовувати все обличчя, результат він був дуже потужний до 21-го року. 22-й, 23-й викреслюємо просто. Я щось там робила, ну це було таке, 24-й, 15 країн. Як ви думаєте, що я робила?
Гуглила, як не спиться. Так, тепер ставимо так руки вверх і по бокам. І таких 10. І, в принципі, я відновила свої масажі. Тобто, по факту 3 роки я пропустила. Ну, звісно, я робила. Бувало 2 рази в тиждень, 3, але не так системно. А зараз все, в мене кожен день масажі, причому я знайшла свою систему, я роблю 5 разів по буднях, а в суботу після антистрес-клубу я роблю подвійний масаж на 30 хвилин. До речі, з листопада от на ці групові заняття можна буде купити заняття і прийти просто на заняття по обличчю на 30 хвилин, ну, на 45. Це якщо вам цікаво, то це ще буде точка доторку до цього. І от я вже в 25-му відновила, записала перший курс, зараз записую цей другий курс і планую, так сказати, уйти просто в пропрацьовку, тому що я хочу зараз перейти на ретинол, тут дівчата зрозуміють. Так. Тепер дивіться, ми класно лоб прогріли, от якщо його потрогати, це з іншою стороною, він дуже теплий. І я от тепер умовно цей пластилиновий лоб двома руками завожу в волосисту частину, тобто отак їжу і потім 5 разів. Тепер дивіться, це прекрасно, що ми лоб зробили, але у нас вся голова приєднана к шиї. Завжди треба починати з шиї, завершувати шию. Беремо на півкулачки і от задню поверхню шиї прямо так досить активно проминаємо. Так ось, ну це, звісно, хі-хі-хі про плани, бо що непонятно ж, як воно все буде. Але ідея така, що я хочу зараз піти на ретинол по обличчю, і я хочу прям попробувати 4 місяці просто приділити зоні овалу оцій і шиї. Тобто лоб у мене, ну, плюс-мінус, да, інша сторона. І тому я не хочу нічого проводити. Це буде останній такий блок, і потім я ухожу в яхтинг, в роботу з боксерами, в подорожі. У мене є там 2 запланованих подорожі прекрасних. Тому я рекомендую не пропустити. Завтра в 12:15 в моєму антистрес-клубі 45 хвилин. Тут, знаєте, в мене є 2 чоловіки, які займаються. І вони займаються умовно не через красу, хоча я підтримую за те, що красу займається. І один із засновників масажів обличчя – це чоловік.
А через те, що у них шия настільки сковується, настільки сковується отут, що у них погіршується кровопостачання і погіршується робота мозку. І коли вони починають з цієї зони працювати, вони просто краще живуть і краще працюють. Так, шию пропрацювали. Тепер по боковушкам жорстко сошлись 3 рази. Отак прям прожмакали. 2, 3. 3 рази сошлись. Так що завтра я вас чекаю. Далі буде можливість на 4 групових потрапити або купити блок плюс супровід. Там у вас буде ще персональне заняття у кожного. І ось цими блоками я вас, знаєте, <laughs> відправляю на рік і не буду поки цим займатися. І зони під ключицями промяли. По 5 разів проїхались. Я, до речі, часто масажі обличчя зранку роблю взагалі, знаєте, з закритими так очами, проминаю щось. Ну, ось сьогодні з вами зробила, бо хочу ж вас завтра запросити. Так. Так що подивитись на мене, я всю зиму по факту буду працювати з овалом, от з цією зоною і отак. Тобто цю третину я не трогаю, а от цю буду опрацьовувати. Все. На сьогодні все. Щастя, здоров'я!